п'ятдесят співробітників управління Ем Ве Ес України у Волинській області вирушили у зону АТО, щоб замінити тих волинських вояків, які нині повертаються додому.
Всі ви бачите, яка ситуація зараз на Сході. Всі ви бачите телебачення. Час важкий. Ми не знаємо, що нас чекає. Але я, я думаю, що кожен з вас, я особисто, в свідомості розуміє, що ми не повинні пропустити агресора. Ми повинні відстояти свою незалежність, оскільки від цього залежить наше майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє наших поколінь, майбутнє наших дітей.
З благословення митрополита Волинської Луцького Ніфонта, голова відділу Волинської єпархії по взаємодії із Збройними силами та іншими військовими формуваннями протоієрей Олександр Мазурак звершив молебень за повернення бійців живими та здоровими.
Тому що молитва – це те, що з нашого серця йде до Бога, щоб Він вернув ці прохання для здійснення в вашу службу. А в наш час очікування, мабуть, кожен із нас сьогодні в лиці вашому бачить мир і словами Євангелія називає вас сьогодні синами Божими, тому що ті, хто несуть мир і є миротворці, вони є діти Божі.
Отець Олександр прочитав особливу молитву за воїнів, складеному у сімнадцятому столітті київським митрополитом Петром Могилою.
І прогнав, і серця їх, і сміливість їх на втечу перетворив, відніми від рабів твоїх, що на службу нині вирушають, і від усіх нас будь-яке лихо, голод і пагубу.
чотирнадцятого листопада, коли Православна церква відзначає пам'ять святих безсрібників і чудотворців Косьми і Даміана, є престольним святом домового храму Луцького геріатричного пансіонату. Багатьом мешканцям цього закладу через похилі літа важко пересуватися, але завдяки храму вони мають можливість відвідувати богослужіння та причащатися святих христових тайн. Духовну опіку над цими прихожанами храму здійснює протоієрей Дмитрій Григорчук, який звершує тут богослужіння. У день престольного свята божественну літургію з благословення митрополита Ніфонта очолив протоієрей Микола Новосад. Йому співслужили клірик Дубенського благочиння Рівненської єпархії протоієрей Андрій Олійник та диякон Георгій Куницький. Піснеспіви богослужіння виконав невеличкий чоловічий хор на чолі з отцем-настоятелем храму протоієреєм Дмитрієм Григорчуком. Після літургії відбувся молебень, який очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук.
З нагоди престольного празника храму геріатричного пансіонату його мешканців привітав православний місіонерський клуб «Іоаннівська сім'я». Молоді юнаки та дівчата підготували для одиноких дідусів та бабусь святкову програму. Під кінець виступу хор молодіжки проспівав духовну пісню «Слава Богу за все», яка закликала до постійної подяки Господу за всі життєві випробування та радості, які він посилає. Із вітальним словом до присутніх звернувся духівник молодіжки, голова місіонерського відділу при Волинській єпархії священик Роман Якубович. Він побажав усім злагоди, щастя, міцного здоров'я, приємних моментів життя, також благословив кожному іконочку святого праведного Іоанна Кронштадтського, який є небесним покровителем молодіжки. Старенькі отримали і солодкі подарунки.
Дай вам Боже здоров'ячко, і діткам так гарно співали, і хлопчики, і все. Дай вам Боже, спасибо вам, всі кланяємося вам так. Спасибо, Господи.
При Волинській духовній семінарії з благословення владики Ніфонта вже кілька років поспіль діє місіонерський гурток, керівником якого є проректор по навчальній роботі Волинської духовної семінарії та голова місіонерського відділу Волинської єпархії священник Роман Якубович. Це гурток, де студенти мають змогу проповідувати Слово Боже завдяки місіонерським виступам та зустрічам. дванадцятого листопада студенти в черговий раз відвідали одиноких стареньких жителів геріатричного пансіонату та розповідали їм про те, яким має бути життя, щоб досягнути Царства Небесного. Керівник Київського відділу Всеукраїнського апологетичного центру ієромонах Хризостом Грищенко прочитав лекцію для студентів В Д С про правильне трактування Святого Письма. Отець Хризостом розповів, як варто користуватися Святим Письмом при захисті православного віровчення, у полеміці з іновірцями про такі догматичні аспекти, як вчення про триіпостасність Бога, божество Сина Божого і Святого Духа, вчення про Пресвяту Богородицю, православну еклезіологію та іконовшанування. Сама лекція викликала неабияку зацікавленість семінаристів. Молодіжний відділ Волинської єпархії У П Ц організував спортивні змагання для православних молодіжок. Вітаючи команди, голова відділу отець Ілля Вишневський побажав усім успіху та позитивних емоцій.
Сьогодні ми тут зібралися, щоб дійсно здружитися.
Священики, присутні на заході, зізнавалися у своїх симпатіях до спорту.
В свій час я мав можливість стати професійним футболістом, але я радий, що сьогодні я перед вами стою як священнослужитель.
Отець Валентин також зазначив, що люди часто сприймають на віру прислів'я про те, що у здоровому тілі здоровий дух, не думаючи, що найголовніше здоров'я – духовне. Окрім того, бажаючи успіху командам, священник зазначив, що прагнути перемоги добре, проте тим, кому вдалося стати кращими, не варто гордитися.
Серед священнослужителів, присутніх на заході, був і голова Волинського православного братства тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського протоієрей Степан Ярема. А тим часом молодь очікувала дуже цікава програма змагань, яка передбачала і особисті конкурси, і командні естафети. Залишається сподіватися на те, що захід став не просто типовою розвагою для молоді, а дійсно спонукав присутніх задуматися над величезною цінністю здоров'я та дійти до розуміння того, що лише здорова нація може побудувати міцну країну.
Ви всі дуже спритні були, ви всі старалися, і ви повинні пам'ятати, що життя йде, і якщо ми зараз не виграли, ми можемо виграти пізніше.